Небезпечні перешкоди розкидали невідомі на одній з доріг в районі Сухого Лиману. Кількадесят автомобілістів та велосипедистів щодня скорочують собі шлях на роботу польовою дорогою. Проте нещодавно на цьому шляху помітили дивні предмети – цвяхи, обмотані проволокою. Що це, з'ясовували наші кореспонденти.
Ось такі власноруч виготовлені їжачки розміщені по периметру усієї дороги. Хто і для чого їх виготовив, невідомо. Проте об них легко можна травмувати ногу, наступивши, не помітивши, або пробити колесо власного велосипеда.
Так трапилося і з одеситом Сергієм. Він працює за містом. Щодня з двоколісним другом долає близько 20 кілометрів. Каже, цим шляхом ближче. Проте кілька днів тому на шляху з'явилися перешкоди. Велосипедист зупинився, щоб зібрати цвяхи, змотані дротом, але сам наступив на одного з них.
Пройдя несколько шагов, нагнувшись за одним из них, я не увидел другой и наступил на него. Травма не особо значительная, но решил перестраховаться. Укол, очистка раны и так далее.
Понад 200 гривень на вакцину та супутні медикаменти, зіпсований настрій та спізнення на роботу. Таким виявився ранок Сергія. Каже, і не підозрює, чиїх це рук справа. Його дружина ж написала пост у Фейсбук, під яким розгорілася суперечка. Хтось бажає одужання, хтось каже, що правильно роблять, що розкидають цвяхи, бо дістали фури. Інші ж підозрюють СТО у шахрайстві. Щоб розібратись, чия це відповідальність, ми звернулися до селищної ради Сухого Лиману. Там розводять руками, мовляв, нещодавно об'єднались з ОГТ Таїрово. Територія тепер не їхня. Таїрівській же сільській раді нас довго водять кабінетами і не під запис повідомляють. Території досі ділять. Про таку ситуацію взагалі чують вперше, тож нічим допомогти не можуть. Іванна Герасимчук, Олексій Філіпов, 7 канал.